Їх затримують, але вони знову виходять на свободу.
Роман Насіров на свободі.
У кабінетах, на вулиці та навіть у Верховній Раді їх показово ловлять на гарячому.
Я тебе прикрию, даже если ты начнешь видобуток, но параллельно будешь делать документы.
А вони потім так само зухвало ходять на роботу. Ну або спокійно тікають за кордон. Хто вони, топ-арештанти, які після гучних затримань гуляють на волі? І хто наступний, кому вдасться нахабно обманути українське правосуддя? Дивіться просто зараз, тільки у секретних матеріалах.
Я езжу на какой машине? На Range Rover. У меня и в семье есть Range Rover. Еще у меня есть Toyota, еще у меня есть другая Toyota. И еще несколько автомобилей, которые все указаны в декларации.
Історія цього чиновника як символ корупції за останні п'ять років. Самовпевнений голова Де Ф С Роман Насіров. Але коли до нього прийшло НАБУ, зверхність миттєво зникла.
Солом'янський районний суд Києва обрав Насірову запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб.
Роман Насіров нібито завдав збитків державі на два мільярди гривень, але його випустили під заставу сто мільйонів.
Роман Насіров на свободі. Напередодні ввечері за головного фіскала внесли застави. Він вийшов із Лук'янівського СІЗО. Сотні мільйонів гривень знайшлася у його дружини та тестя.
Це рекордна сума застави, але поряд із сумою збитків просто копійки, лише п'ять відсотків.
Дуже вдячний своїй родині, що вони якось вирішили і там знайшли цю шалену суму.
Чому так мало? За відповіддю ми прийшли до людини, яка знає п'ятсот томів справи Насірова, буквально на пам'ять. Через турнікет і довгими коридорами нас перевіряють і в приймальній.
Можна в одяг лишити.
І нарешті ми потрапляємо до його кабінету.
Назарій, вже знімаєте, так?
Перед камерою Назар Холодницький однією фразою дає зрозуміти, розмова буде непроста.
Це п'ять відсотків від суми шкоди, яку інкримінує слідство. Звичайно, що вона мала.
І коли у кабінеті задзвонить телефон,
Дасть уповноважений державний орган. Пауза, перезапишемо, да?
він проігнорує, щоб не загубити думку.
Хай перед, хай перед цей. Я знаю, хто дзвонить, тому передзвоню зараз.
Холодницький не згідний з розміром застави, яку заплатили за Насірова, але це питання не до нього, а швидше до суду.
Всі виклики станом на сьогодні він з'являвся, е, уже не хворіє.
І суд вже зовсім скоро може зайнятись лікарями з Феофанії, які підіграли у виставі Насірова про стан його здоров'я.
Якщо ми побачимо, що там є ознаки злочину, вчинені службовим особам, в тому числі Феофані, звичайно, що буде відповідна реакція в рамках ка пе ка.
Між тим Холодницький згадує цікаву деталь. Роману Михайловичу не можна заходити до приміщень фіскальної служби.
Йому заборонено відвідувати приміщення Де Еф Ес.
Але якщо Насіров не йде до Де Ф Ес, то Де Ф Ес може йти до нього. Київ, восьма ранку. З-під будинку, де ймовірно відбуває домашній арешт Роман Насіров, виїжджає білий рейндж-ровер. Номери чернігівські, ніби з батьківщини самого Насірова. Хто за кермом, розгледіти не вдається, але машина зареєстрована на таку собі Шевченко Наталію Дмитрівну. Жінка з таким іменем працює у Державній фіскальній службі, тобто може бути колегою Насірова. Ідемо у розвідку, щоб перевірити, чи дійсно фіскали відвідують Насірова, чим порушують закон.
А Шевченко Наталя Дмитрівна.
Ну, м.
Знаєте, де проживає? А де вона проживає?
В шестом подъезде.
А це вона приїжджає на білому рейндж-ровері, наскільки я розумію. А вона з Д Ф С, так правильно я розумію?
Чем, чем?
Вона із Державної податкової?
Я точно не знаю, но ходили слушки.
Сусіди підтверджують, про таку чули, але точний номер квартири не називають. Скажуть лише, що вона живе у тому ж під'їзді, що й Насіров.
Ось вона і є, хоча тут все. Хоча то опломбовано все.
Що ж, можливо, і дійсно збіг обставин, бо квартира, у якій нібито мешкав топ-заставник, опломбована. Поїхали далі. Будинок його дружини в елітному Козині. Не встигли ми припаркуватись, як спочатку до нас непомітно підійшла подивитись людина в камуфляжі. А ось цей охоронець вже прямо підходить і цікавиться, хто ми.
Вам помощь нужна, мужики, не?
Звідки така за- за- зацікавленість?
Просто подозрительная машина, тонированные стекла.
Сам же чоловік не зізнається, що він охоронець і кого стереже.
А що біля вас е, поліц... А що біля будинку Насірова робить поліцейська машина?
Без, я без понятия. Вот хотите спросить, подойдите у полицейских и спросите.
Ви ж разом стоїте, ви ж разом працюєте, мабуть.
Стоят. И без понятия. Я так, мимо проходил.
За кілька хвилин розмова заходить в нікуди.
Если вы захотите пописать, вы куда пойдете?
Ну не в будку вашу, це точно.
А вы пойдете в лес, это некрасиво.
Сам Насіров до нас так і не вийшов. Його телефон вимкнений, у Фейсбуці він не відповів. Куди легше, звісно, дебатувати з ботами у себе на сторінці, де він і досі називає себе головою Державної фіскальної служби України. Щоправда, у СІЗО його могли називати Ромчик Фіскал, розповідає колишній голова пенітенціарної служби Сергій Старенький.
Є непоодинокі випадки і певних фізичних тортур над ув'язненими.
Він детально вивчив фото, на якому задоволений Насіров у компанії трьох чоловіків. Отож, на цій світлині такі люди.
Львівський, смотрящий за жіночим корпусом Лук'янівського СІЗО. Алік Хусанулін, смотрящий за Лук'янівським СІЗО. Власне, сам Насіров і Буба, смотрящий за камерами довічників.
Що звело цю компанію разом? Старенький каже, ці люди, та ще й усі одночасно, просто так не гуляють по камерах. До Насірова приходили, так би мовити, за допомогою.
Такі люди, які за економічні злочини притягуються до відповідальності серед організованої злочинності, називаються баригами, і вони можуть надати серйозну фінансову допомогу для воровського общака.
І судячи з емоцій на фото, отримати бажане з Насірова у них вийшло.
Вони просили надати таку допомогу, і відмови вони не отримали.
А якщо вийшло раз, то повториться знову.
Я б не заспокоювався на його місці, тому що це буде відбуватись постійно.
І якщо у самого Насірова закінчаться гроші, він завжди матиме у кого позичити. Так, його дружина Катерина Глімбовська задекларувала триста двадцять тисяч доларів, чверть мільйона євро і три мільйони гривень лише готівкою. Погодьтеся, непогані заощадження для людини, яка сидить на зарплаті двісті тисяч гривень на рік. Що там казати, за даними міжнародних досліджень компанією Ernst енд Young, Україна найбільш корумпована країна Європи. Якщо у цифрах, то це вісімдесят вісім відсотків. Саме стільки респондентів вважають, що хабарництво і корупція в Україні просто процвітають. І що з того, з нею начебто у нас і борються, але серйозних покарань корупціонери уникають. Як наслідок, із майже тисячі хабарників, затриманих у минулому році, за ґратами опинилось не більше трьох відсотків. Липень дві тисячі тринадцятого. Ці кадри облетіли усю країну. На гарячому затримують ректора податкової академії Петра Мельника.
Вот здесь встаньте.
Своєї провини він не визнавав ні на лаві підсудних, ні під домашнім арештом.
Мельнику вдалося зняти браслет і уникнути від слідства.
Він дев'ять місяців провів у С Ш А і по поверненню додому одразу знову потрапляє за ґрати.
А хто мій замовник? Віктор Янукович. А хто виконавець? Захарченко, Клименко.
Прокуратура просила дванадцять років ув'язнення, але от збіг, Мельник знову уникає в'язниці. Його випустили під заставу шістсот дев'ять тисяч гривень. І сьогодні скандальний ректор спокійно живе у своєму маєтку під Києвом.
А він взагалі буває тут?
Ну, буває, буває.
Не бачили? А бачили його?
Бачили, на базарі скуповувався.
В рамках студентського самоврядування я очолював студентський парламент в Національному університеті Державної податкової служби, яким в свій час був ректором Мельник.
А це студент Мельника, який в рідному Ірпені теж став фігурантом корупційного скандалу. Володимир Карплюк прославився шістьма десятками квартир та незаконною забудовою місцевих лісів. Його разом з головою Бучі Анатолієм Федоруком звинуватили у прихватизації майже дев'ятисот гектарів лісу.
Гучний земельний скандал в містах-сателітах Києва, Бучі та Ірпені. В кабінетах і приватних оселях міських голів прокуратура провела тридцять один обшук протягом дня.
Звичайно, це неприємна ситуація. Люди з автоматами, камуфльовані, я розумію, це їхня робота.
Але зараз, після цих показових переслідувань, ці два мери на роботі, а тих гучних обшуків та звинувачень наче й не було.
Перша спроба така розслідувати справу Федорука і Карплюка була ще зроблена до Луценка. І тоді е, прокурор, який вів цю справу, отримав класну трикімнатну квартиру в Ірпені. А е, людина, яка займалася тоді в адміністрації розслідуванням цих злочинів, стала одним з перших облич е, партії «Нові обличчя», яку, яку фактично Карплюк і спонсорував.
Ігор Мосійчук. Кадри, де він начебто вимагає і бере сто тисяч гривень за вирішення питання, демонструють у самій Верховній Раді. Він біліє на очах. А потім у суді чи то грає роль, чи то дійсно його косить хвороба, не розібрати.
Як почуваєте себе? Погано, зараз їду на лікування.
Тож під вартою Мосійчук відбував своє покарання на лікарняному ліжку під пильним наглядом правоохоронців. Для суддів термін ув'язнення сплинув непомітно, а точніше, вони просто не встигли його продовжити. І вуаля! Нардеп знову ходить до Верховної Ради.
Цього чоловіка теж брали на гарячому.
Інтерв'ю не даю, вибачте.
сто тисяч доларів хабара і готівка схована у банці. Це все про суддю Чауса. Йому заочно встановили заставу три з половиною мільйони гривень. Але ці гроші в казні України так і не опинились. Завдяки своїй недоторканості суддя Чаус зміг втекти за кордон, і буквально на днях його начебто затримали у Молдові для екстрадиції до України. Чи буде він достойно покараний, а може його прикриють брати по мантії, скоро побачимо. Дивіться далі, як живе скандальний ректор Петро Мельник.
А він взагалі буває тут? Не бачили?
Буває, буває.
А бачили його?
Бачили, на базарі скуповувався.
Як перший фіскал країни обдурив усіх своєю хворобою.
Тобто на всі виклики станом на сьогодні він з'являвся, е, уже не хворіє.
А також хто наступний у списку затриманих і безславно звільнених корупціонерів.
Працює ж Генпрокуратура. Ну, не знайшли поки що безпосередніх винуватих на Майдані, але є, наприклад, там Єфремов.
А цю людину, мабуть, і не треба представляти.
Чому саме ця людина опинилася в центрі найгучнішого політичного скандалу року?
На нього досі полює Іспанія та вимагає екстрадиції С Ш А. І це не хто інший, як Дмитро Фірташ.
Это очень огромная ответственность, и мы будем добиваться максимальных результатов.
Нагадаємо, три роки тому його затримали у Відні через створення злочинного угрупування та хабарництво в особливо великих розмірах. Операція по затриманню відбувалася за запитом самого Еф Бе Ер.
Что вы можете сказать по поводу решения суда?
Ничего, один-один.
Что значит один-один?
Будем бороться.
Але дуже скоро українського медіамагната відпустили під рекордну заставу у сто двадцять п'ять мільйонів євро. І наразі він в Україну не збирається. В Австрії куди розкішніше. А це вже чистки в прокуратурі Київської області. У липні п'ятнадцятого року Альфа затримує двох прокурорів. Під час обшуків у будинках і кабінетах знаходять блискучі знахідки.
Майже чотири десятки пакетів з діамантами, купу золотих прикрас, зброю і близько чотирьохсот тисяч доларів.
Про справу діамантових прокурорів Олександра Корнійця та Володимира Шапакіна знала уся країна. Суди тривали більше року. У результаті прокурорів відпустили під заставу. За кожного внесли трохи більше трьох мільйонів гривень. Про гучніші корупційні справи столичного регіону знала уся країна. Здавалось би, у цих історіях покарання не уникнути.
Та після арештів процесуальні дії. А вони складні, довгі і не такі вже й цікаві українцям. Суспільству потрібен результат у вигляді конкретного вироку.
Якщо б ми жили в такій диктатурі, то легко було б арештувати, посадити, не виникає великих проблем.
А в цьому випадку взагалі нонсенс. Ці прокурори можуть навіть поновитись на посаді. Топ-корупціонери, які крадуть в країні мільярди, виходять на волю під мізерні застави. Їх прикривають народні депутати та впливові бізнесмени, створюючи можливість для втечі за кордон. Подалі від і без того безсилих правоохоронців.
Працює ж Генпрокуратура, ну, не знайшли поки що безпосередніх винуватих на Майдані, але є, наприклад, там Єфремов.
Тим часом вітчизняні корупціонери і досі живуть у круговій поруці. Гучні обшуки, показовий арешт та закриття справи. Тихо, непублічно та з заставою. Умисне знищення еліти країни.
Він не повинен був сідати в таких умовах. Сідати.
Фатальний збіг обставин чи провокація Еф Ес Бе?
Для Путіна питання усунення президента Леха Качинського, якщо ми можемо так сказати, воно було принциповим.
Чому насправді у Смоленську розбився борт президента Польщі? Нові ексклюзивні факти про одну з найкривавіших авіакатастроф. Та гучні звинувачення на адресу Кремля. Справжній міжнародний скандал. Не пропустіть секретні матеріали завтра одразу після Т С Н.